Дуже багато є й політологів американських, які от зараз на плаву, максимально вони медійні, які ось е, говорять з Дугіним, у них збігаються наративи, бачення світового порядку. Є е, кремлівський світ, який говорять про нього різні кремлівські ці посіпаки, але ж і сам Путін. Ну і тут пан Віткофф так само розмовляє приблизно такою ж мовою. Я до того, наскільки це серйозний виклик, тому що ми ж розуміємо, що є інші радники, інші спецслужби, інші військові в тій же Америці, які здатні діяти, а можливо ми їх не чуємо в медійному плані. Наскільки це заважає справді і наскільки отака ось публічна е, риторика і самого Трампа, і його послан, посланця Стіва Віткоффа може чинити реальний тиск і загрожувати Україні?
Ви знаєте, кілька ключових моментів, на які я би звернула увагу. Перше, нічого не є вічним в Росії, особливо що стосується того, або там якихось політологів, псевдополітологів, псевдовоєнкорів. Як ми бачили, що доволі суттєва пропагандистська машина в Росії, вона працює нон-стоп, і дійсно є речі, які намагаються просувати з того боку для того, щоб достукатися в лапках до аудиторії не тільки, до речі, в Сполучених Штатах, але й в Європі. Другий момент, ви цілком правильно зазначили, що окрім пана Віткоффа, до слова, він є спецпредставником з питань Близького Сходу і Росії, а не є спецпредставником з питань України, ним є пан е, генерал Кіт Келлог, то Стів Віткофф дійсно багато спілкується, і він є таким каналом комунікації з російською стороною. Тобто мені, в принципі, очевидна така собі переговорна тактика, яку вибрала адміністрація Дональда Трампа з точки зору, що є дві ворогуючі сторони, і от один представник спілкується з однією стороною, інший спілкується з іншою. І я переконана, що якби ми подивилися на заяви пана Кіта Келлога, вже говорили наші медіа про те, що до того, що українська тематика йому однозначно не чужа, що навіть родичі його займаються питаннями України і що допомагають в контексті допомоги України з точки зору гуманітарного треку. Тому мені здається, тут важливо розмежовувати, тому що зараз ми в гарячій фазі не тільки війни, ми в гарячій фазі переговорного процесу, і в тому числі про якісь модальності, як ви зазначили, стосовно того ж припинення вогню. Зараз пан Віткофф – це комунікатор з боку Росії, і пан Келлог – це комунікатор з боку України. Мені здається, що нам треба більше уваги приділяти все-таки комунікаціям з паном Келлогом, тому що він, як генерал, він бачить ширшу картину. Пан Віткофф має економічний, економічне бізнесове сприйняття, тому теж очевидно, що є деякий вплив на адміністрацію Трампа і на риторику адміністрації Трампа. Тобто функція радників – це радити, і функція спецпредставників – це вирішувати хоч якісь проблеми і давати хоча б якісь рішення або виступати каналами комунікації. Мені здається, тут обоє, оба посадовця, вони доволі ефективно працюють, незважаючи на деякі заяви.
Пані Віро, цікавий аспект, що Кіта Келлога Росія просила прибрати з цих переговорів, і його немає, він тільки з нами. Від нас теж прозвучали там депутати наші, говорили, давайте прибирайте пана Віткоффа, він не професіонал, і те, що він говорить, це ну якби шкодить процесу. Е, ну, ми бачимо, що від Росії пана Кіта Келлога забрали, а Віткоффа?
Ви знаєте, знову, є такий нюанс з точки зору credibility, тобто здатності посадової особи мати і здатності, і можливості мати якийсь е, мож... вплив на дискусії, на переговорний процес. Так от, е, чи цілком очевидно, чому Кіт Келлог не є переговірником з питань Росії, не з, з російською стороною не контактує. Цілком очевидно, чому з російською стороною контактує саме пан Віткофф. Знову, я не беруся судити про, я би це назвала, закулісні якісь речі, тому що очевидно, що і ви правильно зазначили також, що ведуться різні дискусії на різних рівнях. Тобто інструмент спецпредставників – це лише один із каналів комунікацій. Я переконана, що ведуться переговори на всіх рівнях і з точки зору нашого стратегічного інтересу, в тому числі і побудови європейської безпеки, європейської архітектури безпеки з нашою участю, і в тому числі в контексті, наприклад, переговорного процесу по припиненню вогню. Водночас, водночас є одна проблема. Ми бачимо, що досі з одинадцятого березня, з моменту перших перемовин, з моменту перемовин в Саудівській Аравії першого раунду, поки що якогось пояснення ми від пана Віткоффа не почули, чому Російська Федерація досі не пристала на повномасштабне припинення вогню у всіх вимірах. І тому, мені здається, треба правильно формулювати питання, в тому числі і американським журналістам, чому так сталося. Я думаю, що це очевидна ситуація, яку треба от якраз обговорювати з точки зору прогнозування. Зараз лунають заяви, які, на мій, знову, персональне сприйняття, це в лінії переговорної тактики адміністрації Дональда Трампа. І пан Віткофф як посадовець, він не може виходити за рамки того, що директивно йому говорить президент Трамп.
Ну, директивно вони всі говорять, що розмови успішні, переговори прекрасні.
Все, да, все чудово, але ми бачимо, що в Україні гинуть цивільні. На превеликий жаль, ми бачимо смерті дітей, і це те, з чим треба все-таки працювати більш, я би сказала, якісніше. І мені здається, що якраз оці всі події, вони впливатимуть, очевидно впливатимуть на позицію адміністрації Трампа, тому що затягування процесу спостерігається з однієї сторони. Для України виконання будь-яких, скажімо так, вимог з точки зору припинення вогню не є взагалі ніякою проблемою. І українці з одинадцятого, знову з одинадцятого березня ми все ж таки взяли на себе деякі зобов'язання в комунікації з нашими американськими партнерами, і діалог досі триває. Стосовно того, що робить російська сторона, ну це знову. Я бачила купа заяв, які абсолютно перекручують навіть сенс тих е, досягнутих домовленостей між американською і російською делегаціями в Ер-Ріяді. І це мені говорить про, підтверджує вчергове тезу, що ну, Російська Федерація не налаштована на припинення вогню. І от я думаю, що це болюче усвідомлення, воно рано чи пізно прийде і до наших американських партнерів. І тоді вже будемо говорити про трошки інший, іншу систему координат в переговорному процесі.
Пані Віра, так виходить, що ті всі пропозиції, ну по факту, так, які прозвучали від Дональда Трампа Путіну, повернення там в світ торгівлі, можливо, якісь повернення на міжнародну арену впливову, зняття санкцій і так далі. Путін від цього відмовився?
Він намагається донести до президента Трампа, що от ви якраз зазначили про дуже класні перемовини, все так файно, все так чудово, але ми там хочемо зняття санкцій до того, як буде припинення агресії. Це нонсенс, це абсурд, тому що я, в принципі, це пояснюю для себе з точки зору навіть заяв наших європейських партнерів про те, що поки не припинена агресія, про зняття будь-яких санкцій не може йти мови. Поки не компенсовано для жертви агресії вартість цієї трагічної війни, говорити про якісь зняття або послаблення навіть санкцій немає сенсу. Я розумію, чому росіяни це роблять, бо вони йдуть по принципу, якого свого часу іранська дипломатія використовувала в діалозі з американською дипломатією в контексті зняття або послаблення санкцій в обмін на там деякі обмеження їхньої ядерної програми. Мені щось здається, прям тут дуже багато паралелей. Це виходить просто зовнішньополітичний торг. І, як відомо, тактика той же російської дипломатії полягає в тому, щоб торгуватися, поки не виторгувати те, що вони хочуть. І тут є проблема, тому що очевидно, що те, що вони хочуть, не є досягненим. Тому що навіть американська, до речі, сторона говорила про те, що ніхто не отримає максимально те, що хоче. І це сигнал був, в принципі, обом сторонам, не тільки, наприклад, нашій стороні або російській.
Ну, це ж, мабуть, традиція школи Молотова і пізніших цих дипломатів КГБшних. Пані Віро, оцей аспект стосовно, який прокоментував президент Дональд, президент України стосовно Дональда Трампа, який каже, він хотів бути посередині, але виходить посередині це якось ближче до Росії. В цьому контексті, тому що ми обговорюємо не вперше всі ці, які вже досягнуті речі, і виходить, що ну, більше поступок для Росії і жодних зобов'язань, а все лягає тільки на наші плечі.
Знову таки, останні кілька днів шахеди, ракети, обстріли наших прифронтових міст – це сигнал, який відправлений прямо з Кремля до Вашингтону. І цей сигнал зчитують як політики, як адміністрація президента Трампа, так і конгресмени, які безпосередньо є decision-мейкерами, які впливають на зовнішньополітичну тенденцію і динаміку. Тому не дивно, що почали лунати знову заяви, які стосуються, наприклад, посилення санкційного тиску на Росію, або, наприклад, введення якихось додаткових санкцій проти, де, вірніше, створення умов для того, щоб американські банки, там, європейські банки не могли взаємодіяти, наприклад, з російськими банками з точки зору оплати, наприклад, тих же енергоресурсів. Тобто навіть послаблення якогось санкційного тиску про зараз мова не йде. Але мова йде про те, що хочуть росіяни. І от тому не дивно, чому Росія спочатку хоче послаблення санкцій. Тому що вона не планує завершувати війну і не планує відпускати Україну з точки зору їхнього ментального геополітичного розкладу. Тому їй потрібні гроші, тому їй потрібні кошти на подальше переозброєння. Чому, до речі, мені це, це якраз спадає на думку, чому наші європейські колеги почали дуже активно займатися своєю оборонною промисловістю і дуже активно почали виходити в публічний.
Пані Віра, чи почали? Ну, чи це справді...
Почали, почали, почали. Можу, можу тут зазначити, що почали, тому що, незважаючи навіть на ті стратегії, які спочатку ухвалювалися там на початку повномасштабного вторгнення до України, зараз є реальний прогрес з точки зору створення спільних підприємств, з точки зору навіть юридичних аспектів в рамках цілого об'єднання.
бюджетної дисципліни, з точки зору фінансування видатків на оборону. Тому в практичному сенсі я бачу більший ефект, ніж, наприклад, в перший рік війни, коли Україна кричала на всіх майданчиках, говорила про те, що, шановні друзі, наступна, якщо Україна не витримає, бо наступними будуть прифронтові країни НАТО і Є С. І очевидно, що ті прифронтові країни, такі як наші балтійські партнери, Польща, Фінляндія, яка нещодавно стала членом НАТО, вони наші природні адвокати. І от завдяки зусиллям їхніх дипломатів, завдяки зусиллям персональним їхніх керівників їхніх держав, є прогрес з точки зору розуміння навіть. Нагадаю і заяви пані Каллас, яка є представницею, верховним представницею з питань з єдиної зовнішньої безпекової політики. В Європейському Союзі з'явився комісар з питань безпеки пан Кубіліус. Тобто це є те, що називається структурна перебудова розуміння загроз. Не нагадаю те, що в НАТО теж йдуть відповідні процеси, які стосуються переоцінки викликів і загроз. Тому іду.
Давайте про НАТО конкретніше, пані Віро. Тут Марк Рютте сказав, що найжорстокіше покажемо ми, на що здатний наш альянс, якщо Росія когось зачепить з тих країн, які ви, власне, перерахували, прифронтових або і інших, бо ракети ж російські літають далеко, є вони в Калінінграді. Путін, мені здається, зараз, ну, якби розцінює НАТО як слабкого гравця, йому байдуже, що говорять європейці, чи ні?
Я вам більше скажу, мені здається, що тут якраз е, зараз, до речі, дуже багато посадовців, е, які займаються питаннями безпеки в Європейському Союзі, почали виходити в публічний простір і давати інтерв'ю стосовно загроз. І от я дуже рекомендую вашим глядачам ці інтерв'ю подивитися, вони є в українському вже перекладі. І там якраз зазначається про те, що загроза від Росії цілком реальна, і це вони почали доносити до своїх суспільств, готуючи таким чином їхню резистенцію. Те, про що, до речі, дуже багато питають європейські колеги, це про наш рецепт нашої резистенції, тому що Україна, якій давали деякі європейські колеги лише сімдесят дві години на життя, витримала і, і тримає удар вже більше трьох років. Тому важливо зараз, що ми разом з європейськими колегами проробили відповідну роботу. Недаремно президент Зеленський під час прес-конференції от сьогодні в Парижі, він сказав про те, що Європа має бути за столом переговорів. Європа має бути за столом не просто переговорів з точки зору е, побудови е, повоєнної Європи, але Європа буде і має бути за столом переговорів з точки зору вибудовування, стримування подальшої агресії, яка в принципі може бути, якщо е, все ж таки е, інформація підтвердиться і російська сторона вирішить випробувати статтю п'яту Вашингтонського договору.
Сподіваємося, цього, цього не станеться, але всі ті е, посадовці, яких ви згадали з нацбезпеки, вони всі говорять, що, ну, якби, мабуть, таки воно забуде. Спостерігаємо, в будь-якому разі це поки що наша війна. Пані Віро, дуже вдячні вам за ваші бачення і роз'яснення цих важливих е, процесів геополітичних. Дякуємо. Віра Константинова, політологиня, міжнародниця, радниця голови Верховної Ради України з дев'ятнадцятого по двадцять перший роки.